Казка "Як зустрілися братик Лис і братик Черепаха". Якось йшов братик Лис. Раптом бачить, на самісінькій середині дороги лежить братик Черепаха. Братик Черепаха одразу ж подумав, що треба тримати ніс за вітром, а одне око розплющеним. Але старий лис прикинувся лагідним і ну ляси точити. Мовляв, він страшенно радий зустрічі. Вже сто років не бачив братика Черепаху. Здоров був, братику Черепахо. Що це тебе не видно давненько? Все тиняюся, де попало, братику лисе. Все тиняюся. Щось вигляд у тебе кепський, братик Черепахо, каже лис. Все повзаю та хворію, відповідає черепаха. А що з тобою, друже? Ніби то й око у тебе червоне. Ох, де тобі мене зрозуміти, братику лисе? Спробував би ти все повзати й повзати, хворіти й хворіти. Та у тебе ж обидва ока червоні. Ти зовсім занедужав, братику Черепахо. Куди вже гірш, братику лисе? Яка ж біда сталася з тобою, братику Черепахо? Та так. Пішов прогулятися ввечері, зустрів одного чоловіка, а він мене кинув в вогонь. Як же ти з вогню вибрався, братику Черепахо? Все сидів та терпів, братику лисе. Сидів і терпів. І дим роз'їв мені очі, і вогонь обпалив мені спину. Здається, хвіст у тебе взагалі згорів, бідкається лис. Ні, хвіст якраз на місці, відповів братик Черепаха і висунув хвіст з-під панцира. А лис тільки того й чекав. Схопив черепаху за хвоста і кричить: На місці, на місці, братику Черепахо. А ти пригадуєш, як ти вдарив мене по маківці у матінки Мідоуз? Чи забув? Ви були там разом з братиком кроликом. Ну, тепер тобі кінець. Просив, просив братик Черепаха відпустити його. Скільки не вмовляв, усе дарма.
Ну, тепер я тебе втоплю, сказав братик лис. А братик черепаха почав благати. Тільки не топи мене, братику лисе. Вже краще кинь мене у вогонь. Я все ж трішки звик до вогню. Але старий лис і чути нічого не хоче. Потягнув він братика черепаху до струмка і засунув його у воду. А черепаха кричить: Кинь цей корінчик, а хапай мене за хвіст. Кинь цей корінчик і хапай мене за хвіст. Лис у відповідь: Який ще корінчик? Я твій хвіст тримаю, а не корінець. Але братик черепаха підняв лемент. Мерщій тримай мене, а то я втону. Я тону, тону. Покинь ти цей корінчик і тримай мене за хвіст. Ну, тут лис випустив його хвоста, і братик черепаха пішов на дно. Буль-буль плюсь. Жодними буквами не описати ті звуки. Але братик черепаха не втопився, бо у воді він був, як вдома. Кінець казки.